Доброго дня! Я з України. Сьогодні 1 липня і вже почався другий місяць літа. Перший пролетів дуже-дуже швидко і дуже непомітно. Ну і, як бачите, я не втрималась, <laughs> придбала собі все ж таки в цьому році трояндочки. Придбала 5 трояндочок і одразу ж стало питання, де їх посадити і яку декоративну зону такий трояндарій можна зробити на моїй ділянці. Ну і обрала я ось цю ділянку вздовж паркану. Тут в мене посаджені 3 кущики лаванди. Це лаванда з варігатним листячком. В цьому році я її придбала. Ось вона друга, ну видно. Це лаванда з ось такою темною квіточкою, це також новий кущик. Там в кінці одна лаванда моя, але так трішечки вона якось хворіє. І також посередині росте лілейник, це мені прислала моя підписниця Світлана, дуже вам дякую. І вздовж паркану я посадила тут жимолость декоративну капріфоль. Її поки що не видно, тому що дуже тонкі гілочки, але бачу, вже вон збирається квітнути. Вона дуже-дуже декоративна, дуже ароматна і гарно квітне, і багато бджіл збирає, коли починає квітнути. Дуже гарні і цікаві в неї квіточки. І також ближче сюди до мене посадила також вздовж паркану бересклет виткий, також він ось піднімається на паркан, він такий варігатний листочок має, дуже непогано також наростає і гарно закриває собою паркан. Ну і як будь-яка декоративна зона, все починається з прибирання, з прополювання і підготовки цієї зони для того, щоб саджати троянди або інші квіти. Я зроблю завширшки десь метр, може трішечки менше, сантиметрів 80. Зараз буду відміряти, щоб було досить рівненько. Прополю, зніму весь газон і потім між лавандою і лілейником буду розсаджувати свої трояндочки. Може, ще щось між трояндочками посаджу. Ну, роблю такий квітник, щоб був схожий на той, який в мене був вдома за будинком. Вздовж паркану завжди квітник дуже гарно виглядає, мені подобається. І ось тут, де в мене квітнуть лілії зараз, позаду в мене відсипка від озера йде, я зроблю таке заокруглення і також хочу засипати стружкою. Буду на подрібнювачі подрібняти гілочки, є де в мене обрізати і сливу потрібно обрізати, ось цю і там подалі. І буду засипати, щоб було гарно, так відокремлений був такий гарний квітничок. Так, які я взяла трояндочки? Дві трояндочки взяла з жовтим кольором, це Керіо і Грехем Томас. Це все чайно-гібридні троянди. Це трояндочку, яку я тримаю, вона зараз квітне. Всі ці вже відквітли, але буде друге квітнення. Це Ельторо називається. Так, потім взяла парфум дерев і взяла троянду Висоцького називається вона. І зараз вам по кожній трояндочці зупинюсь, розкажу, як вони виглядають, і трішечки дам характеристику на кожну трояндочку, а потім впродовж літа ми будемо з вами дивитися, відповідає вона сортності, вірний сорт або пересорт. Це я взяла ось в таких горщиках трирічні трояндочки. В нас є садовий центр, називається «Ваш сад», і вони там продають досить непогані такі трояндочки. Вже вони всі були з квіточками, видно, що в цьому році відквітли і їх вже зрізали. І досить непогана ціна по 100 гривень.
Керіо – чайно-гібридна троянда, дуже гарна і яскрава, має легкий аромат, розмір куща 80-100 см, квітнення довге рясне. Грехам Томас – чайно-гібридна англійська троянда, має кущ 1,5 метра, якщо дати опору, до 3 метрів виростає, має гарний яскравий насичений аромат і квіти золотисто-жовтого кольору. Венроза Висоцький – чайно-гібридна троянда, має червоно-малинову квітку, дуже-дуже ароматний, великий кущ, тримає квітки все літо, розмір куща 150-200 см, розмір квітки 14-15 см. Парфюм дерев дуже цікавого фіолетового кольору, має дуже сильний фруктовий аромат, квіти розміром 8-10 см і розмір куща 70-80 см. Ельторо – чайно-гібридна троянда, квіти яскраво-червоного кольору, при розкритті змінюються, розміром 10 см, розмір куща 80-100 см.
Ну і залишайтеся зі мною, будемо прибирати, будемо висаджувати троянди. Нагадаю, як я висаджую троянди, свій метод посадки. Троянди в мене, якщо ви мене дивитесь, не перше відео, знаєте, що гарно дуже росли вдома. Сподіваюсь, тут вони також будуть себе гарно почувати. Завжди висаджую по одному принципу. Вам зараз це покажу. Підготувала я місце під трояндочки і вже їх розставила. Ось так буде виглядати. Перша в мене буде керіо жовта, потім іде така густо рожева, навіть трішки фіолетова парфюм дерев. Потім іде Грехем Томас, також жовта, вона більш висока, підніму на паркан, підв'яжу, щоб так прикрити трішечки паркан між сусідами. Потім Ельторо трішечки нижче, і потім йде Венроза Висоцького. Така вона також густо-густо рожевого кольору. Ну, я думаю, ви бачили по фото. І ось тут ще між цими трояндочками хочу посадити, є в мене кущик очітка бордового. Він ріс біля озера, лакусик мені відламав гілку, я її вкорінила, цю гілочку, і вона дала корінці. Тому ось тут хочу посадити. Я думаю, буде непогано виглядати.
І підготувала ось такі лунки, пролила вже пару разів їх. Луночку завжди роблю більш глибоку, ніж потрібно, для того, щоб можна було її заправити поживними речовинами, якимись добривами. Ну, краще було б сюди додати або гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, або компост. На жаль, в мене зараз цього всього немає. З'їжджу до тата, візьму гумус і тоді підсиплю зверху. Все одно, коли буду проливати троянди, поживні речовини будуть опускатися до коріння. І як висаджую троянди? Завжди саджаю троянду глибше, ніж вона росла, так, щоб закрити кореневу шийку, щоб закрити місто щеплення. Для чого це роблю? Для того, щоб вона потім на гілочках, тобто на прищепленому сорті, на культурному сорті, а не на шипшині, яка знизу, ну, підвой, дала свої корінці. Тоді вона дуже гарно зимує. Троянди не вкриваю ніколи. Ми знаходимося в такому регіоні, місто Кременчук, Центральна Україна, що троянди вкривати не потрібно. Ну, принаймні я не вкриваю зовсім ніякі троянди. Витки зимують на шпалері, обрізані, підготовлені до зимівлі. Показувала, було в мене в минулому році восени дуже детальне відео, як обрізаю троянди, підказочку залишу. Виткі троянди, кущові, чайно-гібридні, ґрунтопокривні обрізаю навесні. Взимку їх не займаю для того, щоб побачити, як вони перезимували, чи всі бруньки живі, і тоді вже навесні, коли бачу, які бруньки пішли, тоді їх обрізаю. Ну і зараз подивимось, вони в горщику, подивимось, яка в них коренева система. Ага, подивіться, наскільки гарна коренева система. Так, трішки дно горщика прикрито газетою для того, щоб не висипався ґрунт. Гарне коріння, бачите, повністю ось з цього боку видно, повністю ґрунт оплетений, тримається, тому я так, не займаючи його, і буду висаджувати. Для зручності висаджування беру будь-яку паличку, кладу зверху ґрунту, для того, щоб я бачила, де буде знаходитись у мене місто щеплення, коли я посаджу його до ґрунту. Обрізати зверху не буду, ну, принаймні оцю, це в мене керіо. Ну і ось подивіться, ось місто щеплення, бачите, таке стовщення, це пішов підвой, шипшина, кладу паличку, і ось я бачу, що коли я ґрунтом присиплю, місто щеплення буде під ґрунтом. Можна навіть трішечки глибше. Ну і так як в мене немає зараз ніяких органічних добрив, я додам нітроамофоску, трішечки вона розтанула, столову ложку беру
Вниз туди висипаю. І також можна додати попіл. У мене є трішечки попелу, то додам, ну, буквально по ось такій жменці. Ось так навкруги розсипала і засипаю ґрунтом. Засипаю поступово. Частину зараз засиплю, гарно пролью, щоб ґрунт осів, щоб повністю вийшли пухирці повітря, і потім буду засипати повністю доверху і також зверху гарно проливати. Підживлювати буду так, як я не даю поживні речовини. Можна настоєм зеленої трави, дуже я люблю і дуже люблять троянди, тому що це органічне добриво, і взагалі троянди люблять, щоб ґрунт був поживний і досить такий, ну, тобто вони люблять поїсти, скажімо так. Ось так. Також можна при першому поливі додати в воду будь-який укорінювач. Є в мене ось такий укорінювач і є ось такий. Такого 10 грамів на 10 літрів водички, ну, такого 5 грамів на 10 літрів водички. Я так точно вимірювати не буду. Насиплю, тут в мене цілий пакетик, розділю на 3 трояндочки його, там 15 грамів. Ось так. Ну і, як завжди, нові рослини в саду бажано обробити від хвороб. Тому зараз ще досить рано, але вже спекотно, сонечко вже вийшло. Зараз посаджу, а ввечері візьму і оброблю від хвороб всі свої троянди. І ті, які тут посадила, і ті, які в мене є вдома. Ось так висадила троянди, залишила навколо ґрунт ось таким кільцем, щоб була луночка, і буду туди заливати зараз дуже гарно впродовж там тижня-двох, щоб вони гарно вкорінились. До речі, один ком ґрунту розсипався, тому хвилююсь за цю трояндочку, щоб вона вкорінилась. У нас зараз дуже спекотно. І ось тут, як і казала, хочу висадити ось цю гілочку. Бачите, як вона вкорінилася непогано, очіток. Так. І також хочу між рослинками висадити, є в мене два ось таких кущика алісуму, брали ми для того, щоб поставити на велосипеді їх, потім вирішили, що на велосипеді не подобається, поставила на свої етажерки, а там, мабуть, затінок, і їм мало світла, вони зовсім не квітнуть. Хочу висадити у відкритий ґрунт і сподіваюся, що їм тут буде краще. І далі буду подрібнювати гілочки, обрізали тут ми гілку абрикоса, тому що вона заважала, ще буду зрізати гілочки і буду навкруги засипати. Хотіла замість спанбонду
Вкрити або картоном можна вкривають для того, щоб ґрунт був більш вологий, для того, щоб підсипка, ну тобто стружка не знаходилась на самому ґрунті, і для того, щоб не так ріс бур'ян. Ну, в моєму випадку це навіть не бур'ян, а просто ось така трава, яка тут є. Але вирішила не додавати картон, з донькою порадились, вирішили просто засипати стружкою і потім, ну, буду підпушувати або буду прибирати бур'ян. Якщо навіть стружка піде до ґрунту, буде гарно, тому що тут дуже-дуже щільний ґрунт, не оброблявся багато років, навіть не косилось до минулого року. Ну, я вам показувала, як виглядала дача, коли ми її тільки придбали. І ця стружка буде перепрівати і буде додавати пухкості і поживних речовин ґрунту. Ну, зараз будемо висаджувати далі і засипати стружкою. Ось таким чином висаджую алісум. Тут ще в одному горщику був вербейник монетчатий, але також, бачите, знаходився в тіньочку, і через це листячко в нього стало чисто зелене. Коли він на сонці, він тоді набирає жовтого кольору і виходить дуже-дуже яскравий. І зараз, щоб простимулювати квітнення, я його трішечки зріжу, тільки верхівочку. Ось так. Сподіваюсь, що він ще розквітне тут на сонечку і в відкритому ґрунті йому буде краще. Ось таким чином. І ще, бачите, придумали ми з доці вже в ході посадки. Так часто буває, що коли починаєш саджати, думаєш собі одне, потім в ході посадки щось придумається, нова якась ідея приходить. І ось так ми відокремили від газону, будемо його так називати, цю клумбочку. Нам здається, що дуже гарно, так більш впорядковано виглядає. Я думаю, чоловік не буде проти, що ми взяли в нього ось цей брус. Ну, якщо знадобиться для будівництва або для чогось ще, приберемо і вкопаємо туди бортик, або просто залишимо без нічого. Поки що дуже гарно виглядає. Ось такий получився в мене квітничок, можна сказати, трояндарій, тому що тут основні рослини – це троянди. Розклала декілька камінців, поставила свою фігурку грибочок, який я робила восени, показувала вам, як роблю, дуже непогано виглядає також вона. І камінці теж ходила на кар'єр гуляти, знайшли ось кілька штучок камінців. Мені здається, досить доречно вони виглядають. І взагалі ось так, бачите, поступово перетікає цей квітничок вздовж паркану у зону, яка знаходиться навколо озера. Лілії починають якісь квітнути. Ось тут подивіться, яка величезна лілія, скоро вже почне квітнути. Ось ростом з мене, тобто 1,70 м мій ріст. І ось така лілія. Скоро вже буде квітнути, дуже гарна така получається.
Ось так ми сьогодні попрацювали, ще залишились в мене гілочки, буду подрібнювати далі, розсипати і навколо озера, а може просто десь сиплю. Бо бачите, ось так випадково прийшла ідея зробити цей квітничок, і коли є чим вкрито, мені так дуже подобається. Тому, може, подрібню, десь у мішечок складу і потім, може, ще якийсь квітничок придумаю. До речі, в кінці цього квітничка, отам ближче під абрикосу, вже, ну, в нас поки що там лежать будматеріали, також дрова там лежать, можна буде посадити туди гортензію, буде їй там гарно, тому що там постійно затінок і великолисної гортензії буде там гарно наростати буде вона, і ну, також буде як продовження цього квітничка. Ось і все на сьогодні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Запрошую вас до мене в інстаграм. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вам за це вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.